Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Дуже люблю дивитися інтерв'ю Джеффа Безоса, тому що завжди там можна знайти практичні поради, лайфхаки, взагалі такий суперконцентрат досвіду. Та? Ну, Джефф Безос – одна з найбагатших людей в світі, по-перше, по-друге, він підприємець і він self-made, тобто він сам заробив свої колосальні статки, сотні мільярдів доларів, розвинувши кілька надзвичайно успішних бізнесів. І це не тільки Amazon, тому що Amazon, ну, це мега-компанія, яку він збудував практично з гаража, але зараз він займається новим бізнесом, да? Blue Origin, компанія, яка створює інфраструктуру для космічного транспорту. І Джефф Безос продає щороку там на три, п'ять, сім мільярдів доларів своїх акцій Amazon і вкладає ці кошти в Blue Origin. І його лайфхаки, якісь і життєвий досвід, та, якісь практичні такі інсайти у світі бізнесу, управління, вони є, ну, екстра цінними. Да? Тобто ти такого в підручниках не прочитаєш. Хочу сьогодні з вами поділитися однією його ідеєю, яка контрінтуїтивна, да? Тому що, ну, якщо ми з вами там почитаємо підручники з управління, то ми знайдемо там, да? Тобто, що мають бути підходи уніфіковані до прийняття рішень, тобто треба підходити до цього стандартним таким шляхом, да? Тобто на, на всіх рівнях ми маємо уніфікувати, як приймаються рішення, і в принципі в теорії це має виглядати, ну, достатньо так гомогенно, да? Достатньо однаково, як це робиться. Джефф Безос каже, ні, рішення треба приймати по-різному. Дуже важливо не переплутати, яке рішення ви збираєтесь прийняти. І тут він наводить таку дуже яскраву метафору в своєму інтерв'ю кількагодинному, яке він дав Лексу Фрідману. Вони дуже детально там говорили про різні аспекти його життя, про дитинство, про створення бізнесу, про оці лайфхаки управлінської ефективності. Що каже Джефф Безос? Він каже, дивіться, є рішення двох принципових типів. Да? Одні рішення як двері, які відкриваються в обидва боки. Ти можеш прийняти це рішення, зайти в ці двері, так? І якщо тобі там не сподобається, то ти можеш вийти, повернутися, потім обрати інші двері. Тобто такі рішення, які не несуть невідворотніх або, скажімо, надзвичайно складних і дорогих наслідків, такі, які можна відкрутити, так би мовити, назад з точки зору їх наслідків і вибрати якусь іншу опцію.
І є рішення, які як двері, які відкриваються тільки в один бік. Ти туди прийшов, назад повернення немає. Да? Тобто, ну, уявіть собі, якщо, наприклад, ми приймаємо рішення там про те, якою має бути там дизайн, упаковка нашого товару. Да? Тобто це рішення в дві сторони, тому що якщо ми зробили не дуже гарну упаковку, да, потім зробили там тестування, порівняли і так далі, і так далі, або відгуки отримали якісь від споживачів, ми можемо її поміняти, і це доволі просте рішення. Да, якісь витрати з цим будуть пов'язані, але ніякої катастрофи з цим не станеться. А тепер уявіть собі, якщо ми обрали не ту технологію для побудови нашого заводу. Да? Тобто ми обрали не ту технологію, потім обрали самого крутого, досконалого постачальника, якого тільки можна, да, круте обладнання, збудували все, витратили кілька років, витратили там десятки мільйонів, наприклад, євро на цей завод, а потім стикнулися з тим, що ця технологія, вона насправді була неефективною або такою, для якої ми не маємо, наприклад, сировини належної якості, або ще якісь обмеження включились в дію. І все, ми ж це рішення вже назад не відкрутимо. Да? Тобто ми втратили шалені гроші, ми втратили час, можливо, ми взагалі втратили цей бізнес. Два принципово різних типи рішення, і приймати їх треба по-різному. От що каже Безос, що якщо ви маєте справу з рішенням як двері в обидва боки, це значить, що його треба делегувати на найнижчий рівень ієрархії, в ідеалі дати йому можливість приймати окремій людині, навіть не групі людей. Да? Тобто людина, яка опікується цим на своїй ділянці, вона має прийняти це рішення, якщо щось не так, потім це можна буде скоригувати. Да? Тобто, і навпаки, рішення, які як двері, які відчиняються в один бік, не можна форсувати з точки зору їх прийняття. Не можна довіряти їх одній людині, яка б ця людина не була розумна, досвідчена, геніальна. Безос каже, подумайте двічі, подумайте тричі, підніміть на наступний рівень ієрархії це рішення, прийдіть до топ-менеджмента, можливо, навіть прийдіть до акціонера з цими питаннями, тому що ну, це інший абсолютно тип рішень, який потребує іншого підходу. І Безос каже, що я часто в компанії, ну, коли він був сі і о Amazon, я виступав як таке своєрідне гальмо. Да? Чому? В гарному сенсі цього слова, тому що я не давав швидко і необдумано приймати рішення, які як двері, які відкриваються в один бік. І тут, як правило, потрібна колективна експертиза. Я окремо розповім вам безцінний, як на мене, лайфхак Джеффа Безоса про те, як приймати колективно рішення, от саме такі складні, які як двері, які відкриваються тільки в один бік. Але це буде окреме відео. Шановні друзі, поділіться, будь ласка, чи стикались ви з такою дилемою, з такими різними типами рішень у вашому бізнесі? Можливо, ви маєте свої якісь лайфхаки щодо того, як розрізняти Головне і другорядне, те, що можна делегувати, і те, що не можна делегувати, і там, де треба долучатись самому. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Я дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте створювати більше контенту українською мовою про економіку, розвиток та інновації. З вами був Viktor Halasiuk. До зустрічі.